Вітаю вас на курсі G L Design Studio. У цьому відео ми з вами розглянемо таку корисну функцію, як Spacing Tool. Spacing Tool допомагає нам копіювати об'єкти через однакову відстань. Тобто, якщо нам треба зробити е, на балконі якесь огородження, да, і нам треба через однакову відстань поставити ось такі стовбики, то якраз і буде корисним оця функція. Ця функція працює зі сплайнами. Тобто нам треба зробити якийсь об'єкт, який ми будемо копіювати, та зробити якийсь сплайн, за допомогою якого ми будемо з вами робити Spacing Tool. Тобто це буде такий шлях, по якому буде копіювання проходити. Де ж знаходиться Spacing Tool? Spacing Tool знаходиться в вкладці Tools, спускаємося до Align і Spacing Tool. Натискаємо, і у нас з'являється ось таке вікно. Для того, щоб почати працювати, нам треба вибрати наш об'єкт. Бажано, щоб ваш pivot стояв у центрі вашого об'єкту та у самому низу його. В Spacing Tool ми натискаємо Pick Path, тобто вибрати шлях, і натискаємо на нашу лінію. Бачимо, що у нас з'явилися наші стовбики. Вони стоять на початку нашої лінії та у кінці. Count – це кількість їх. Тобто ми можемо тут задавати кількість, і ми бачимо, що у нас змінюється кількість. Але е, якщо вам потрібно, наприклад, там зробити тридцять штук, то ми бачимо, що у нас, якщо ви десь натиснули і у вас все зникло, то, то вам треба просто натиснути на головний об'єкт та натиснути на Line нуль нуль два. І у вас знову також з'явиться. Ну, або просто знову натиснути де кількість. Тобто, і все воно знову з'явиться. Тож, якщо ми робимо якесь огородження, то ми завжди знаємо, що у нас є на кінці один стовбик і на початку. І бачимо, що у нас на початку є стовбик, а на кінці він не співпадає з нашою точкою.
Таке буває, нам треба буде просто вибирати те положення, яке більш нам буде підходити, а потім вже вручну підналаштовувати, підтягувати цей стовбик. Ось. Це такий простий спосіб, якщо ми просто з вами робимо стовбики. Ось тут знизу у нас є варіанти того, як ми можемо копіювати. Або ми копіюємо з інстансом, або ми копіюємо з копією, або як референс. Я вам раджу копіювати завжди з інстансом, якщо це один і той же елемент. І якщо ви будете редагувати один елемент, то у вас буде змінюватися всі і наступні ваші елементи. Давайте я зроблю з інстансом. Для, для того, щоб а, все спрацювало, вам треба натиснути Apply. Тепер дивіться, якщо я буду редагувати один сплайн, я будь-який там модифікатор зроблю, щоб просто ви зрозуміли. Ось так, то бачимо, що у нас редагуються і всі інші. Тепер давайте я зроблю все спочатку і зроблю це з копією. І покажу, як буде працювати це з копією. Знову йдемо за тим самим шляхом, вибираємо Spacing Tool і тут виставляємо значення copy. Натискаємо Play. І тепер, якщо я буду редагувати якийсь один стовбик, то він буде редагуватися тільки він. Тобто ми бачимо, що інші не редагуються. Тому я і раджу вам робити з інстансом. Ось. Давайте на другому прикладі розглянемо ще другий варіант, що можна робити в Spacing Tool. Давай закриємо. Знову перейдемо за шляхом. Тут ми натискаємо, вибираємо наш об'єкт, який будемо пускати по сплайну. Натискаємо Pick Path.
Вибрали. Давайте зробимо трішки меншу кількість, щоб було зрозуміло. Дивіться, якщо у нас стоїть count, то це кількість. Якщо ми переходимо до оцього значення, spacing, то це буде виставлятися, через яку відстань буде копіюватися наш об'єкт. Ось. Щоб воно працювало, вам треба ставити одну з цих галочок. Наприклад, вам треба, щоб оці бокси ваші копіювалися, ну, десь е, через два метри. То ви ставите тут, наприклад, там дві тисячі міліметрів, і у вас буде копіюватися через два метри. Ну, тут забагато, бо лінія невелика. Давайте поставимо тут двісті. Ось, і бачимо, що у нас через двісті міліметрів копіюється наш бокс. Офсети, вони зміщують наш об'єкт. Давайте я поставлю знову там, де у нас count. Тут заберу. І бачимо, що коли ми вмикаємо count, тобто кількість, у нас ось на початку і в кінці. І якщо ми поставимо галочки там, де offset start і offset end, то ми можемо виставити, з якої відстані ми хочемо, щоб починалося наше копіювання і де воно буде закінчуватися. Галочка Flow, вона повертає наш об'єкт відносно цієї лінії. Тобто, якщо ми натиснемо, ми бачимо, що всі наші бокси, вони повернулися відносно цієї лінії. Ну, якщо я буду робити більшість кількість, то ми бачимо, що вони, як наш сплайн йде, так і повертаються наші бокси. Ось, друзі, за допомогою цього Spacing Tool можна робити ось такі речі. Тобто можна ставити якісь балясіни на балконі, можна робити якісь перила, або якщо у вас є якась стежинка і вам треба розкласти на, на неї якісь бетонні плити. Тобто можна все робити ось за допомогою такого, такої функції, як Spacing Tool.